27 грудня співробітники Головного управління ДСНС області долучилися до здачі донорської крові для поранених військових. У зв'язку з бойовими діями на території країни завжди є гостра потреба у донорській крові, щоб врятувати життя пораненим військовослужбовцям, які захищають нашу країну. Охочих стати донором крові для військовослужбовців було чимало. Працівники служби порятунку прибули на станцію переливання крові, пройшли реєстрацію перед безпосереднім забором крові, провели відповідні аналізи, зокрема на визначення групи крові. Після перевірки аналізів лікарем рятувальники почали здавати кров. Як зазначає заступник генерального директора Прикарпатського центру служби крові Олена Дерюга, коли настала гостра потреба у крові, вона точно знала, хто допоможе, і звернулася до рятувальників. І вони допомогли.
З початком повномасштабної війни потреба крові досить велика. І нашим військовим, щоб перемогти, необхідна кров. Тому, коли постає гостра проблема, ми телефонуємо нашим друзям, рятувальникам. Вони неодноразово вже здавали кров. І от сьогодні ми також йому зателефонували і попросили про допомогу, бо наближаються святкові дні. А там, на передовій, нема ні Різдва, ні Нового року. Тому наші друзі відгукнулися і вкотре прийшли і поділилися своєю кров'ю, аби врятувати не одне життя.
Рятувальники завжди прагнуть допомогти всім, використовуючи для цього будь-яку можливість, адже покликання кожного співробітника ДСНС – рятувати життя, і кров потрібна завжди, а один донор може врятувати три життя. Але на цьому не зупиняємось, адже допоки на нашій землі точаться кровопролитні бої за наше майбутнє і сьогодення, маємо допомагати нашим відважним воїнам, яким завдячуємо життям. І нехай якомога скоріше настане мир в Україні.